Шановне панство, всім привіт! По вашим проханням покажу вам сушечки. Я вже, в принципі, їх колись показував у відео, але, я так зрозумів, у нас багато нових підписчиків, тому вирішив перезняти, можливо, трошки якось подробніше показати. Ну, маємо те, що маємо. Сушки у нас дуже прості, зроблені із підручних матеріалів, але роботу свою вони роблять. Тому підписуйтесь, мощуйтесь позручніше і всім приємного перегляду. Власне, наші сушки, нічого особливого. Наразі зараз вони стоять, от змурована з кирпича основа. Так, це сушка більша. В принципі, що це, що це, це сушки зроблені з бочки. Це була бочка, не знаю, скільки, 1,5 тонни чи 2, пополам розпущена. Це, в принципі, також була бочка, але я колись набирав воду, її всосало. Ось залишки з бочки, яку я втягнув. Також вона була розрізана і потім зварена. Тут якби з двох частин. Вибрали те, що можна було вибрати, вийшла вона трохи довша, ніж ця. Так, тут у нас внизу ось топка. Як бачите, дно бочки стандартне, тут нічого не помінялося. Тобто знизу топиться, бочка нагрівається, повітря нагрівається і йде вгору. Зверху, тобто дно у нас двойне. Зверху закріплена сітка. Тут у нас отвори 2 мм. В принципі, раджу брати більшу, десь міліметрів на 4. Десь ось таку, вона буде трохи краще продуватися. Хоча, як показала практика, турбіна продимає її по цих отворах без проблем, все нормально сохне. Так, турбіна у нас стоїть від Т40, що на одній, що на другій. Хоча були і інші варіанти. Стояла ще ось така, але вона так бубонить, чи, коротше, сильно голосна. Одна її голова <laughs> буде боліти за цілий день, тому поставили від Т40. На ці сушки, в принципі, турбіни від Т40 хвата з головою, навіть, можливо, іноді й занадто. Оберти регулюємо шківами. Що тут за мотори стоять, чесно кажучи, немає уявлення. Ну вони всі трьохфазні. Там все одно на ширдіку нічого не буде зрозуміло. Ну, що було, те й поставили. Мало, пошукали шківи, там збільшили, там зменшили, і, в принципі, нормально. Ну, зараз їх хвата з головою, і плюс їх, що вони тільки підсвистують ці турбіни, і більш ніяких лишніх звуків не створюють, тому, в принципі, можна працювати. Так, сушка номер 3. Це сушка в нас маленька, в неї можна, вона газова, тобто в неї ми можемо сушити насіння звичайне і насіння посівне. Чому так? Тому що коли ми просто сіємо насіння, така тут стоїть у нас турбінка, от одна є моторчик. Так.
Захований від дощу. Сюди батя, тут видно, да, от сліди, вставляє горілку, і вона задимає туди прям вогонь. Тобто гарячий воздух, і воно все гріється. Минулого року ми тут всі сушили посівний матеріал. Тобто без горілки просто продимали воздухом. Хоча, як показує практика, в принципі, напевно, все моє насіння можна спокійно сіяти, чи воно з сушки, чи воно без сушки. Чому? Тому що ми його повністю ніколи не досушуємо. Ми його 5-6 часов сушимо. По-перше, ми не сильно його гріємо, не перегріваємо, а потім викидаємо ще на горище, на хату і на повітку. І там воно ще 2-3 дня доходить. Тобто насіння не перегрівається. Конкретно на цій на маленькій сушці регулювати якби температуру легко, тому що там газова горілка, можна поставити її або більше газу, або менше, або далі, або ближче. Тобто тут варіації по регулюванню з головою. Тут система аналогічна, так само топка, відкрив, засипав чи закидав, все працює. Але температуру якби регулювати важче. Ну, в принципі, як ми її вимірюємо? Датчиків у нас немає ніяких, все дуже просто. Руку положив, і тобі зразу зрозуміло, рука витримує чи не витримує, от вам і вся, якби, все вимірювання. Один нюанс по сушці. Можна навіть і щоб сито було і гаряче, да? Все одно воно в переміжку із воздухом, з повітрям, насіння не нагрівається. Тобто не перегрівається, це вже перевірено і неодноразово. Але якщо виключити турбіну, то насіння буде жаритися, як на сковороді. Також перевірено. Минулого року в нас пару раз виключали світло, просто тут в селі. І доводилося якби тоді мішати його дуже швидко і дуже часто, і реально чуть ли не вогонь там внизу водою заливати. Тому що з турбіною воно ну, класно, воно собі продимається, тепленьким повітрям виходить. А якщо без продуву, то насіння виходить, ну, те саме, що кинуть на сковородку. Ось я вам для наглядності покажу. Тут такі місця є, де кріпиться сітка. Раз, два, це я вчора варив. Дивіться, ось тут насіння не перемішується, мішаємо звичайними граблями. Ось тут воно, як бачите, трохи підпікається. До речі, що замітив? Дивіться, ось тут в мене точка, трошки не хватило насіння. Тут насіння <laughs> може лежати цілий день, типа сушиться, але тут нема повітря продуву, тут нема, бачите, ось цей кусок. Тут буде завжди мокре, перевірено. Тобто його потрібно постійно перемішувати. Аналогічно і з цієї сторони. Так само, отут буде лежати на кінці мокре цілий день і нічого йому не буде, і так воно не висохне. Тепер перейдемо до мийки. Я в попередньому відео показував, в принципі, як ми його мили. І що у нас тут за система. Ну тут нічого особливого. Бачок, ну десь, напевно, метр 40.
Плюс-мінус. Метр 40, будемо вважати на метр 40 на метр 40. Заливаємо водою. Тут ще десь 20 см води треба буде долити до рівня. Вкидаємо сюди 4 мішки, перемішуємо, вибираємо їх ось такі от відра. Відра у нас з отворами. Отвір восьмерка. Вибираємо такими от черпачками саморобними. І зразу на сушку. Що хочу замітити, також у нас в загальному ми там молотимо десь 20 мішків. Буває, якщо трохи лишнє, якщо воно не влазить, ми кидаємо їх на ось такі от сита. Це, до речі, сито. Зараз тут сюди воно сюди зараз прикручені доски, але це сито із сушарки ще одної. Но цього року ми її не ставили, оскільки в нас менше площі під гарбузом. Там була повністю газова. Або от таке от із сітки оплетеної. Спасибо сусіду дяді Віті, подогнав нам просто так. І що хочу замітити, те насіння, яке полежало, там 2-3 години, стекло, воно сохне швидше. Але ми зазвичай не чекаємо цього, ми зразу в відра, в сушку, пішли пообідали і сушка запускається. В принципі, нічого особливого, все якби елементарно. Всім дякую за увагу, всім добра, слава Україні, підписуйтесь.